Всім привіт! Сьогодні я б хотів поговорити про наших поросят, переваги в утриманні. Перед тим, як ми почнемо, підпишіться на канал, поставте лайк, нажміть на колокольчик і обов'язково прокоментуйте. Кому що буде неясно, задавайте питання, я відповім. Перший позитивний момент – невибагливість до кормової бази. Використання тих кормів, які є в наявності від сезону. Прості в утриманні, невибагливі до погодних умов, не руйнують вольєрів, мають дуже спокійний характер, мають гарний імунітет та не потребують особливого ветеринарного догляду, за винятком деяких моментів, які я розповім в слідуючому відеоролику. Зберігання продукції не потребує консервації, яка в свою чергу впливає на якість продукту. Тушка 20-25 кг спокійно влазить в морозильник холодильника. Оскільки свіжо заморожене м'ясо найкраще смакує. Жир в'єтнамських поросят більше плюс чи мінус, тому що його можна використовувати в випіканні хлібних виробів і різних смаколиків. Надіюсь, вам понравилось таке відео. Як назбирається 10 лайків, сразу випущу щось похоже. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, нажимайте на колокольчик, коментуйте, задавайте питання. Я на всі питання відповідаю. Всім удачі і всім пока-пока.